Слухайте, з цими машинами, звісно, просто, блін, до сльоз. <laughs> Вже коли з Серегою поговорили, а він же ж не очікував, що це. Я роблю всі оці відеозаписи без підготовки. Це, ну, один дубль і все. Просто підійшов, відзняв, спитав, чи можна його показати у Фейсбуці. Серега погодився. От, але ж вони трошечки не звикли там на камеру говорити там, чи взагалі якісь інтерв'ю давати, та й просити гроші, розумієте, клянчити ці гроші. От, Серега ще нічого не платив. Хлопці роблять, хлопці за роботу вони беруть 500 гривень. 500 гривень. І потім буде рахунок, чому він скажуть, чи 8, чи 9 тисяч. Деталі він всі покаже, це що там поміняли. От, а так, по можливості, як Притула казав, ефект однієї гривні. Так, що якщо скинутись по одній гривні, як тоді скинули за добу 12 мільйонів чи скільки там, то і машини будуть, і захист буде. От. Дякуємо за допомогу. Розуміємо, що зараз всім важко, що люди живуть багато просто на оці 2000 ВПО і немає роботи, а за кордоном нас теж ніхто не чекає. Але в кого є якась можливість невеличка, є волонтери, тобто військові ці гроші в руки брати не збираються. Це просто перераховується на СТО чи тим, хто ці деталі там привозить. Роблять машину, самі користуємося. От. Бо коли приходить наша зарплата, я вам скажу, вона закінчується десь через годину. Тому що вже є рахунки, є сім'я, є діти, мама, папа. От. Вже якісь борги, і це все закривається. От. Дякуємо всім за допомогу. Дякую.